Вчительський батальйон Старожадівського ліцею, що на Буковині, майже 3 роки готує для захисників домашню їжу та випічку, допомагають педагогам всі небайдужі, зокрема й школярі. Нещодавно одинадцятикласниця Анастасія Дабіжа розіграла в лотерею власну книжку, а на виручені кошти допомогла зібрати воїнам пакунки вдячності. І за роботою невтомних трудівниць спостерігала Ольга Лучек.
Учні та вчителі Старожадівського ліцею від початку повномасштабного вторгнення підтримують наших захисників на фронті. Одинадцятикласниця Анастасія Дабіжа показує нам свою книжку «Дивовижні пригоди зеленого лісу». Над нею працювала 3 роки.
Спочатку я для себе видала 4 примірника, так, спробувати. Потім уже видала 7 примірників, подарувала друзям, знайомим. Ну і це поки все. І одну з примірничків я розіграла в лотереї. Кожна людина має зробити свій внесок у наші Збройні Сили України. Це може бути маленький внесок, смаколик, те, що людина вважає за потрібне, те, що зараз потрібно на передовій.
Під час розіграшу зібрали понад 4 тисячі гривень. За них Анастасія склала 7 коробок вдячності зі смаколиками та ліками. Після уроків дівчина не поспішає додому, а йде допомагати дорослим. У кухарському цеху кипить робота.
Всі вчителі змінили свої підбори, гарні спідниці, піджаки, сукні на робочий одяг і взялися до роботи. Що ми робимо? Ми доводимо до ладу наші їжачки, або, як вони ще називаються, дівчата, каштаники. Дуже смачне печиво, яке дуже люблять наші захисники.
Волонтерки все випікають за бабусиними рецептами, стараються, щоби захисники на фронті відчули турботу і затишок, як удома. Ось на цьому столі тістечка з горішками та родзинками у формі сердечок.
Ми за них переживаємо від щирого серця, любимо їх, ну і чекаємо їх додому з перемогою.
Анастасія пакує солодкі донати. Наступну партію печива з духової печі виймає її мама Оксана.
Дуже потрібна нашим воїнам наша підтримка, наш обов'язок – це підтримувати ЗСУ, наших титанів найкращих.
Коробки вдячності волонтери везуть на фронт. Потому захисники обов'язково надсилають слова вдячності. Цього разу це бійці 94-го батальйону 107-ї бригади.
Ваша допомога не тільки допомагає фізично, а зігріває душу. А домашні смаколики, які ви нам передаєте, власну випічку, взагалі балдіємо з хлопцями. Дякуємо вам за нашу підтримку. В єдності сила, адже надійний тил – це запорука міцного фронту. Разом до перемоги. Слава Україні!
А наші героїні обіцяють свою поміч, доки не закінчиться війна і всі оборонці не повернуться додому.
З такою теплотою, щирістю ми їх обіймаємо, любимо, ну і таким чином підтримуємо, наближаємо нашу перемогу.
З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.